Всім привіт! Сьогодні я буду з вами ділитися своїм прогресом, першим прогресом <laughs> в моєму проєкті "Використати і викинути". І це саме мій важкий проєкт, напевно, за всю історію мого каналу, тому що в цьому проєкті дуже складні в закінчуванні засоби і косметика, яка не закінчується дуже швидко, тому для мене особисто це дуже цікавий челендж. І в цьому проєкті немає ніяких рамок в плані того, що коли я маю знімати, я знімаю по мірі того, як цей прогрес відбувається. Відповідно, це займає час, і нарешті в мене дуже хороші результати, якими я би хотіла з вами поділитись. На жаль, не видно в кадрі мій прапор, але він в мене присутній. Ось він в мене на біцусі, тому це так, між іншим. Цю байку, до речі, я купила в Saint Javelin. Ссылку я залишу в інфобоксі для тих, хто хоче внести гроші в одяг, який підтримує українську армію, чи просто зробити донат. Тим не менш, давайте перейдемо до засобів. Перше, що закінчилося, мені дуже-дуже радісно, що цей продукт в мене пішов. Це засіб для губ від Fenty Beauty. Це блиск, мініатюра, яка в мене не те, що закінчилася, як ви бачите, я повністю вилизала абсолютно весь засіб. Мені дуже сподобався цей блиск. Тут, по-моєму, 2 мл засобу. І це колір називається Fenty Glow 01. Це був такий дуже нейтральний, не мій, як мені завжди видавалось, колір, але він такий нюдово-коричневатий, він підходить абсолютно під все. Я його носила і з олівцем, і без олівця, і поверх інших засобів, і на кожен день. І він дуже добре зволожує губи, на диво. Тому з радістю закінчила цей засіб, і він в мене пішов, тому що він мені подобався. Далі я закінчила також передбачуваний засіб, це олівець для брів від Benefit. Називається цей олівець Goof Proof Brow Pencil. І ось в ньому абсолютно нічого не залишилося, нічого не прокручується. Він в мене дуже-дуже старенький, я рада, що він пішов нарешті. І що мене здивувало, це дуже хороша якість цього засобу, не тільки в тому, як він підкреслює брови, а також в тому, що його вистачило дуже-дуже надовго і він не зіпсувався. Цей олівець в мене був принаймні років так 6, і я все рівно змогла використати його до кінця. Тому ось такі результати на даний момент в плані повнорозмірних засобів. А також в мене закінчився бонус, який я вносила в цей проект. Це пудра від Charlotte Tilbury, і вона називається Airbrush Flawless Finish. Тут було 4 відтінки. І всі 4 ці відтінки я також закінчила. Два світлих в мене були як пудра, і два більш темних відтінка я використала як бронзер. Ця книжечка така <laughs> цікава. Тому бонус в мене також пішов. Оскільки в мене закінчилося 3 засоби, два повноцінних, хоча це і мініатюра, але я вважаю повнорозмірним цим засіб.
Оскільки в мене пішли 3 одиниці косметики, я також вирішила внести в цей проект 3 одиниці косметики, які я покажу вам в кінці цього відео. А на даний момент давайте пройдемося по іншим засобам, в яких в мене дуже хороший результат по прогресу. Що стосується пудри від Derma E, я також її майже вже закінчила. Тут залишилось досить небагато засобу, буквально на дні, але вона в мене йде довго, тому що, якщо ви пам'ятаєте, повільно, я б навіть сказала. Якщо ви пам'ятаєте, я говорила, що цю пудру я використовую як бронзер, тому вона в мене не закінчується дуже швидко, вона досить жовтувата і темна для моєї шкіри, щоб використовувати її на все обличчя, тому я використовую її лише на конкретні ділянки, і я впевнена, що в наступному апдейті ця пудра також піде. А якщо говорити про інший засіб для губ, який я внесла в цей проект, це бальзам для губ від By Terry. І я ним не дуже часто користувалась останні 2,5 місяці, тому що я більше концентрувала свою увагу на бальзамі від Fenty Beauty. Тим не менш, я використовувала цей бальзам час від часу, і я планую зосередити свою увагу на ньому в наступні кілька місяців, щоб точно його вивести зі своєї колекції. Це моя ціль в цьому році – закінчити принаймні один повнорозмірний засіб для губ, тому що в мене їх досить багато, і я просто забуваю про цей засіб. Зараз він теж не на мені, в мене на губах зараз помада від Essence у відтінку 09 Wear Berries, ось вона. Вона така приємна, дуже під одяг мені підходить. <laughs> І на кожен день. Вона не така темна, як видається в тюбіку, вона досить фіолетова, але на губах вона більш така насичений такий ягідний колір. Ось. І єдине, що мені не подобається в цьому засобі, це колір. <laughs> Він такий досить ліловий, і я намагаюся поверх нього часто наносити щось більш нейтральне, щоб цей колір трошки збавляти, щоб він не був таким ліловим, тому що він може виглядати дуже дивно. Якщо я особливо нанесу трошки більше засобу, він дуже-дуже фіолетовий, і мені такий лук не завжди подобається. Важко показати прогрес в хайлайтері від Essence, тому що я використовую його кожен день, але різниці абсолютно візуально не видно, навіть, можливо, трошки видно, трошечки, можливо, зійшла ця гірочка, але мені здається, що доцільно зважувати ці засоби. Мені шкода, що я не зробила цього на самому початку проекту, для того, щоб порівняти результати використання, але краще пізно, ніж ніколи. І те саме я зробила з дужкою від Flormar, яку я в цьому проекті намагаюся використати. Якщо так придивитися, то, можливо, навіть по фотографіям буде видно, що в В скульпторі з'явилась виїмочка. І я думаю, що коли я порівняю результати через місяць, можливо, півтора чи два, буде помітна різниця в вазі. На даний момент важко щось помітити, і я говорила в минулому, що концентрація чи пігментація цих засобів досить різна. Скульптора можна використовувати багато, він досить такий нейтральний, тому з ним можна навіть перебільшувати, і це не буде дуже помітно на обличчі. В мене з цим скульптором була ціла проблема, я не могла зрозуміти, як його використовувати. Він мені не подобався ні в яких ракурсах, ні в яких моїх стараннях якось його чи нанести на скули, чи нанести на щоки, чи комбінувати з бронзерами. Я не розуміла, як його використовувати, як до нього підійти. І нарешті, саме ідеальний варіант для мене – це наносити його в скулу, поверх я наношу бронзер і додаю трошки румян. Такий варіант для мене підходить на даний момент більше всього, і я бачу результат в використанні і в тому, як виглядає моє обличчя. Я не знаю, чи цей скульптор щось робить в плані скульптурування моїх скул. <laughs> Скульптор, в принципі, не той продукт, до якого в мене тягнеться рука, чи який я хочу використовувати на кожен день. Я не розумію в ньому особливо необхідності, особливо якщо ви надаєте перевагу більш натуральним макіяжам, але мені просто цікаво спробувати його на собі і коли, якщо не зараз, особливо в прохолодніший період року, коли літом мені хочеться використовувати більше бронзерів і більше чогось такого теплого, скульптор – це для мене засіб на більш холодний період року. І останній засіб – це Sleek, моя двушка для брів. І тут в мене прогрес дуже повільний, також тому що цей засіб не використовується дуже швидко, але я його використовую в брови і як лайнер на повіки очей. І сьогодні він не на мені, але я використовую його на кожен день, тому що його дуже легко носити на кожен день. Такий коричневий лайнер підходить під багато луків і макіяжів очей, тому буду продовжувати використовувати цей засіб. Я думаю, що по фото можна побачити невеличку виїмочку, можливо, вона стала більша, я сподіваюся, буде помітен результат. Але так, буду продовжувати використовувати цей засіб, і, якщо ви пам'ятаєте, моя ціль – це закінчити цю сторону для того, щоб просто викинути вже всю упаковку. Я дуже давно закінчила віск, і мені просто хочеться вже закінчити також ці тіні. Отже, три засоби пішло, три засоби прийшли. І оскільки це важкий проект, в який я вношу засоби, які для мене вважаються важкими в використанні і закінчуванні, я, звичайно, мала додати бронзер. Я планую закінчити Derma E і звернути свою увагу на бронзер від Bell. Можливо, я буду їх варіювати. Я ще не вирішила, як я буду використовувати ці два засоби. І виходить, що в мене зараз в проєкті два бронзера. Тим не менш, я, чесно кажучи, просто стомилась від використання тільки Derma E на кожен день. Тому мені потрібна якась перерва і мотивація для того, щоб до нього повернутися. Моєю мотивацією буде закінчити бронзер від Bell.
Ось так він виглядає на даний момент. Я вже його досить багато заюзала, і мені здається, тут небагато залишилося засобу. Я його перепресувала, тому він виглядає трошки дивно, але це мій бронзер на теплий, ні, на холодний період року, тому що він досить світлий і з ним важко переборщити. Якщо я би дуже захотіла закінчити його за місяць часу, я могла би це зробити, якби я наслаювала його більше на своє обличчя, але я таким не займаюся, я не люблю розтрачувати засіб, лиш би його закінчити, я його хочу використати органічним шляхом. Також я внесла в цей проект праймер. Це мініатюра від Becca. Ви знаєте, що Becca вже давно не існує. Цей праймер в моїй колекції вже років так 2,5-3, і я хочу його просто вивести. У мене тут закінчилося, ось я бачу напроти світла, ну буквально ось стільки засобу, менше половини. І я не використовую цей засіб на кожен день. Сьогодні він на мені. Він придає обличчю таке сяяння дуже натуральне, здорове. І я не люблю таке сяяння на кожен день, тому що в моїх SPF це сяяння вже є присутнє. Я такі засоби люблю використовувати на більш такі особливі випадки, тому я не планую цей засіб закінчити чим пошвидше, просто планую використовувати його на особливі випадки і таким чином привести його до переможного кінця. І останній засіб – це мініатюрка, щоб замінити сашетку від Charlotte Tilbury, але це не легка мініатюрка, тому що це тональний засіб від Hourglass. І так, це дуже-дуже маленький засіб, але ця тональна основа в моїй колекції вже давно, тому що це не мій колір. Мені здається, це видно. <laughs> Він більш йде в таку жовтизну, і я весь час чекаю, що використаю його літом, чекаю на літо, щоб трошки підзагоріти і закінчити цей засіб, і ні одне літо <laughs> я до нього не доходила. Тому мені потрібна така додаткова мотивація, щоб просто вивести цю мініатюрку зі своєї колекції або просто її викинути. У мене така ідея, що я буду використовувати цей засіб знову ж таки, або коли в мене буде трошки більш загару, або коли мені потрібно буде зробити бронзування обличчя, і це буде такий мій кремовий легкий бронзер. Він досить світлий і, можливо, мені навіть вдасться зробити спочатку кремовий бронзер, а потім поверх нанести звичайний пудровий бронзер. Я ще не вирішила, але ну просто дуже-дуже хочу закінчити цей засіб і щоб ця мініатюрка в мене не лежала і не губилася постійно. Давайте закінчимо це відео на передбаченнях на наступний апдейт, що закінчиться, що ні. І якщо чесно, мені здається, що в наступному апдейті, можливо, не піде ні один засіб, тому що в мене деякі засоби повторюються, і переважна більшість з них досить важкі в використанні, ніщо в мене не закінчується, ну, буквально на останніх краплинах, тому моє передбачення, що, можливо, піде пудра від Derma E, Чи, можливо, я навіть закінчу бронзер від Bell. Чи, можливо, <laughs> я закінчу тональний засіб від Hourglass, якщо я розберуся, як його використовувати. Це також займає деякий час. І у всіх інших засобах я просто думаю, що в мене буде хороший прогрес, але, можливо, нічого не закінчиться. Таке теж буває, прогрес є прогрес, і головне, щоб він відбувався. Пишіть в коментарях знизу, чи ви намагаєтесь щось закінчити. Мене зараз сліпить сонце, я не впевнена, що я себе бачу. <laughs> Головне, щоб ви мене бачили. А ми з вами побачимось в моєму наступному відео.